Привіт! Ви на каналі про системи безпеки. Мене звати Олег, і сьогодні поговоримо про кібербезпеку систем відеоспостереження. Кібератаки на пристрої відеоспостереження стають усе більш поширеними. Зловмисники знаходять вразливості та отримують повний контроль над пристроєм. Що це означає для вас? Хакер може переглядати або викрадати відеозаписи. Він здатен змінювати налаштування системи та відключати камери. Ваші особисті дані та доступ до мережі можуть опинитися у руках зловмисників. Кібератака може призвести до фінансових втрат, шантажу або навіть зупинки бізнесу. Якщо бренд вчасно не оновлює прошивку та не впроваджує сучасні системи захисту, його пристрої стають легкою мішенню для атак. Більш того, інформацію про вразливості можна легко знайти на одному з публічних архівів експлойтів, доступних у відкритому доступі. Цими даними можуть скористатися зловмисники, щоб здійснити взлом, отримати контроль над пристроями та використовувати їх у своїх атаках. Саме тому ProvisionISR почав співпрацю з всесвітньо відомою компанією Check Point Software Technologies, лідером у сфері безпеки, та інтегрував компонент захисту Quantum I O T Protect Nano Agent у свої пристрої. Nano-агент заснований на виявленні аномалій у реальному часі і не є рішенням на основі сигнатур. Цей компонент активує розширені механізми захисту на рівні операційної системи та додатків, такі як антиін'єкція оболонки, моніторинг файлової системи, захист таблиці імпорту, цілісність потоку управління, захист динамічної пам'яті. Тепер давайте перейдемо до демонстрації атаки, щоб побачити, як зловмисник може спробувати проникнути у систему без увімкненого наноагента. Отже, перший етап атаки. Зловмисник підключається до пристрою через Telnet, використовуючи стандартні або вкрадені паролі. Він входить, використовуючи привілейований обліковий запис root, та отримує повний доступ до системи. Тепер він може змінювати файли та запускати свої скрипти. Далі він готує середовище, налаштовує змінні для роботи своїх скриптів, підміняє бібліотеки, щоб обійти перевірки системи. Наступний етап – запуск уразливого веб-сервера. Хакер використовує спеціальну команду, щоб створити прихований сервер і контролювати реєстратор віддалено. Але головне – це фінальний етап. Зловмисник вводить у систему команду, що дозволяє йому запускати будь-які дії без перевірки. У результаті хакер отримує повний контроль над пристроєм. А тепер погляньмо, що змінюється, якщо увімкнено захист Check Point. Коли хакер намагається виконати свої команди, система одразу аналізує їх і блокує підозрілі дії. Ось повідомлення про спробу атаки. Захист миттєво зупиняє виконання команд, не даючи хакеру змоги отримати контроль. Тепер він не може запустити Telnet, змінити файли або зчитати дані з пристрою. Усі небезпечні дії автоматично блокуються. Ми щойно побачили, наскільки уразливі пристрої без захисту та як Check Point блокує атаки ще на початковому етапі. Не ризикуйте безпекою ваших пристроїв, обирайте ProvisionISR, і ви отримаєте не тільки якісне відеоспостереження, але й надійний захист від кіберзагроз завдяки технології Check Point.